Джерельний тихий спів води, безкрайнії степів простори, і смерекові ліси, широкі плаї, круті гори, за гаї, дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Ти мужній, ти достойний слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Українські бійці – наші воїни світла. Бережи вас Господь від горя й біди. Ваша слава у цілому світі розквітла. Ви хоробрі і мужні були в нас завжди.
І сьогодні ви в бій ідете за свободу і за волю, що ми боронили віки, за щасливе майбутнє усього народу, і у небо здіймаєтесь, наче зірки.
Ви найкращі, ви людям даруєте світло і надію, і мрію у світ несете, щоб життя в цілім світі буяло і квітло. Ви сьогодні за щастя у бій ідете.
Я вклоняюсь доземна вам, воїни світла, пригортаю, як рідних дітей до грудей. І молюся, щоб доленька ваша розквітла, бережи вас Господь від біди і смертей.
Настане день, розвидняться дороги, і доленька повернеться до нас. Засяє в небі сонце перемоги, і буде чарівний, найкращий час. Не знаємо ми ще тієї дати, а наближаємо її своїм життям. Продовжуємо нині воювати, даємо грізну відсіч ворогам.
Життя кладемо за свою країну, вона, як мати, найдорожча в нас. Ми не здамо священну Україну, і це уже доводили не раз. Тож час прийде, і перемога буде, ми тут, на рідній, на землі святій, і будуть тут щасливі жити люди, і не буде окупантів більш на ній.
Ніщо не вічне і лихі часи минуть, все втрачене обов'язково повернеться, злі вороги підступні назавжди підуть, і нам усім нарешті щастя посміхнеться, тільки любов та віру в серці бережи, і вільним птахом над країною лети, на міцних своїх крилах світло понеси. Усій планеті заспівай, хай знають всі. Україна, назавжди любов єдина, Україна, рідна така, Україна, наша ненька берегиня, Україна, наша душа.